Друзі, ми розпочинаємо наступний матч. І це а, поєдинок між командами UCSA та а, футбольна школа Тимофєєва. Що ж, подивимось, як зіграє у нас а, ця пара суперників. І що покажуть нам гравці на футбольному полі. Ось бачимо, вже є атака, непогана, перспективна атака
Чи ні хоч сьогодні? Хоч раз!
у гравців в помаранчевих формах.
Ліва рука в тебе, Діма, вон твій гравець, біжи до нього. Богданович, он гравець! Діма, дай пас Лосовському, пас дай! Все, решай момент.
І ще один простріл непогано. Зараз тут в шпагаті витягує а, голкіпер цей момент, цей а, м'яч.
Богданович, іди під удар стань, що ти дивишся, Богданович? Під удар! Давай Лосовському, Лосовському, Лосовському. Лосовський, треба забирати м'яч. Забери м'яч, будь ласка, і йди тікай від них один до них, тікай! Все! Діма! Діма! Бабич удар! Бабичу! Дальня Павлюк! Назад, Богданович, куди ти пішов? Павлюк, вийди! Вийди! О! Грай, зупини! М'яч, зупини! Павлюк! Богданович! Іди! Та забирай, біжи! Забирай! Лосовський! Відкривайся! Лосовський, відкривайся! Дай пас Лосовському! Раз, два! Раз, два! Сам, сам, дальня Павлюк! Павлюк дальній, дай Павлюку! Дайте! Кутовий, подавай! Бери м'яч, Бабич, бери! Богдановичу давай, Богданович, підійди! Лосовський! Давай Лосовському, давай! На голову! Лосовський!
Це твій гравець. Іди до нього!
восемь ка, прикинь, игрок в зоне. Разрешаю.
Що, Павло? Лосовський там! Там, там гравець, там гравець! Кого ти береш, Богданович? Кого ти береш, Богданович? Лосовський! Ось гравець, ось. Дівчинку візьми! Лосовський, візьми за ручку її, візьми. Біжи! Грай. Все, пішов Лосовський. Дай Павлюку пас, дай Павлюку пас, дай те Павлюку пас. Іди. Ну, що? Дай пас. Де гравець? Гравець де? Де у вас гравці? Де м'яча візьми, забери, дай. Забери, дай, дай, дай Павлюку, Павлюку. Дай Павлюку, дай Павлюку, дай Павлюку, дай Павлюку. Все, пішов. Дай пас. Дай пас. Пішов один в один. Обігруй, шатай його. Іди. Ще. Бий. Ще. Бий, Бабіч, ти сам, бо він не відвлікає. Ця! Павлюк, кого ти береш? Павлюк! Богданович, ось гравець Богданович!
Мне вопросы задают, э, кто играет с юностью два, разница мячей, как потом?
Богданович! Богданович! Тебе прізвище їх?
Или засчитывается тупо три ноль техничка, или как?
Забирай. Все, пішов, пішов!
Все. Всем тогда предупреди всех, кто играл тогда
Іди! Іди з м'ячом! Іди обігруй!
Ну,
с...
Та обіграй, біжи!
автоматично воно засчитається.
А? Не, чтоб три ноль, ну, чтоб не было вопросов по голам.
Ну так, да, воно автоматично, да, по голам.
Понимаешь, вот, допустим, Арсенал выиграл у них пять ноль, как потом, как им считаться?
Ігра скасовується, пишеться три нуль.
Да, у нас юность, э, юность, у нас в группе игра закончилась, семь три ноль.
Дай, дай! Пошли, тут три в один!
Да, все.
Три в один шукайте! Що робиш?
Давай, вне зависимости, десять пятнадцать
Дальня в тебе! Все, бий!
Все, пишеться три нуль.
забили или три ноль.
Да, юность, последний матч юность чотири два.
Все, пишеться.
Да. Макс, просьба, когда Арсенал сейчас подойдет, ему тоже скажи, чтобы он...
Ти чи три в один? Пас дай! Пішли! Біжи! Біжи! Та бий пусті ворота!
Макс, Макс, Максим, еще один вопрос. Забивают игроки им.
Забирай!
Ні, знімаємо,
Бомбардирская залік іде?
Справа гравець!
знімаємо ці. Це ж не це гра виходить, очки не чи ті, голи не
Вот і м'яч! Бабіч, ззаді гравець, Бабіч!
Скажи им тогда,
засчитуються.
Я узнаю сейчас
тогда...
З ким ти граєш, Пахнович?
Егора, там, там считают, и скажу, я не знаю.
Ти що, потеряний, скажи мені?
Да, или...
Ні, ні, нічого, просто обсуждається питання.
Забери м'яч, быстріше!
Про-
Ні, ні, так, ми це рішили. Це або на хлопчики я забивав тільки.
Дай пас, дай вперед!
Я просто їх теж кажу, щоб їх не, не, не,
П'ять.
Тоді, тоді просто три ноль без вообще без фамілії.
не вони без нічого. Це фамілії.
Зміна, всі!
Я образно кажу, що воно
Рахуємо бомбардирів чи
Чуєш, ти будеш слухати, чи ні?
ніхто ніхто не
Ні, тоді пишемо просто три ноль без фамілії.
Нет, если вот э, забивают там пять ноль, то пять ноль численность.
О, да, все, взяли! Зорян, це твій гравець, іди в нього, іди в нього, Зорян! Іди, іди, іди! Махнюк, в тебе вище гравець! Забирай! Забирай, Юхімчук! О, Лука, о!
Я щось...
Забирай! Бий!
ноль ноль.
Бий! Махнюк, іди бий, тобі сказав! Слав, стоїть! Пішов! Давай, давай, давай! Ще! Іди! Іди, Юхімчук!
Камеру ходи.
Іди! Бий, поручав! Сім, ось це гравець. Зорік, Зорік, оце твій гравець. Махнюк, ото твій гравець, да, біля нього стань. Все, перед м'ячом, перед м'ячом бігом, вискочили. Зорік, стой, зараз заб'єш, Зорік, стой. Дай вперед пас, спокійно.
Ну так,
Забирай м'яч, що ти п'ять м'яч. Давай вперед, давай, Зорік, Зорік пішов. Зорік, іди, Зорік, іди, просто пропусти. Все, добре, гравці, гравці, гравці. Е, Юхімчук. Хорунжий, іди. Махнюк, іди вперед, я тебе прошу до воротаря. Іди воротаря, зараз тобі дадуть пусті ворота.
ну вот, например, одиннадцать ноль выиграл а, Шахтер. Выиграл Шатами.
Даня, ближче, Даня, ближче.
Нет, нам будет тяжело, у нас подача хорошая.
Максим. Да, Максим. Ну да. Молодец.
Смотри, Антон, смотри.
Все, да, сам! Дай пас далі! Ще йди, Зорік!
Давай ему скидай, дальня! Быстрее, давай! Туда!
Сьогодні взагалі що?
Вообще! Це жорстко. Гравця бери! Бери гравця! Та чого ти сюди біжиш, Махнюк?
Хороші атаки.
Все, пішов, пішов, пішов.
Тобі по-французьки говорити треба, Махнюк! На м'яч іди, на м'яч іди, на м'яч іди! Іди на м'яч, дай пас Махнюку!
Сережка, не жди м'яч, Сережа, до м'яч іди.
Зорян, дай пас, Зорян!
Даня! Даня! Макар, Даня! Ти не чуєш? Сережа, кинувся, не боком, кинув. Сережа, сразу в нього. Даня, йди. З ним, з ним, з ним, з ним, все. Забрав, і Сережка коло тебе рядом. І по бровці ушов. Тільки туди надо, все нормально, все нормально.
Ага, угадав.
Бери, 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 йо!
Леша, Сережа.
Все, пошли, дай пас вперед! Просто пас Зоріку вперед!
Тут і голи, я так поняв,
Пошли, пошли, давай! Пошел, давай пас! Ще! Та не бий, давай! О! Зорян, бери м'яч! Зорян, бери м'яч! Бери м'яч, вставай бігом, вставай, Зорік!
Дивіться, якщо ви зліва, ви забиваєте, вам пишуть.
А, пишуться, да?
Просто
Ми просто думаємо, кого випускати, ті, хто грає, чи ті,
Друзі, зараз штраф- штрафний удар. У нас епізод був біля воріт
Махнюк! Махнюк, сюди йди, йди сюди! Стой! Ще!
а, команди UCSA.
Ще!
І а, пробиває зараз, друзі. Пробиває цей штрафний а, команда школа Тимофєєва і реалізує цей епізод. Насправді багато було вже моментів біля воріт і могли б багато разів забивати, але все чогось не вистачало сьогодні а, команді. Ну ось вони змогли відкрити рахунок у грі.
Вона, вона тоді не, не приїжджала. Вона була тоді як фотограф. Ну, а зараз вона тренує дівчат вместе з Славіком. А Славіка забрали служити.
Нема, нема кутового. Вова.
Дівчата приїжджали.
Ну він же збив. М'яч прокотив. Все, в центрі стали, все.
І ще одна, друзі, потенційна атака була зараз на ворота Юкси.
Дімка, дальню!
Смотри, смотри, Ген.
Непогано зараз пробиває з гострого кута і добивання. Є добивання. І подвоює рахунок зараз команда а, школа Тимофєєва.
Нет, типа так.
Непогано, в принципі, розійшлися зараз вони. Довго не вдавалося а, забити. І ось а, менше трошки дев'яти хвилин а, залишається у нас грати в цьому матчі.
Поверь, я смотрю реально. Да, ну я...
І пішли голи. Почалися голи.
Давай пас Бабичу, Павлюк дальня. Сеня, пас давай, Сеня!
Я смотрю, как открывают плакаты подают, смотри, показатели.
Павлюк дальню, сам! Дай, дай йому, бий!
Ще класний епізод, ось закидання на гол.
Підніми голову свого! Павлюк, де гравець? Павлюк! Діма, Діма, он гравець, іди до нього стань, привяжи. Все, пішов. Рома, Ром, лобом.
Так а нашим ви пишете голи?
Пишуть, пишуть. Пишуть, пишуть, зміна, зміну пишуть.
Реф стоїть, реф стоїть не цього.
Да, зміну пишем. Тільки юності не пишем.
Пустовіт.
На м'яч, Пакунов. Іди, Сеня, іди на м'яч.
Пустовіт. А куди тренер він не забив? Да ми ще ні одного гола не пропустили.
Пішли, один в один, дай пас. Дай йому. Да, пішли.
Є небезпечна атака, друзі, знову а, на ворота Юкси.
Давай пас, давай!
Там працює а, голкіпер надійно, але а, переводить на кутовий.
Давай пас Бабичу! Дальня, дальня в тебе є. Та дальня сам стоїть, дай йому.
Ось розіграли кутовий і високо над воротами пробиває а, команда школа Тимофєєва.
Сеня! Ось, візьми дівчинку, візьми, Сеня. Сеня, візьми дівчинку, візьми. Сеня, під... Можеш за ручку взяти, Сеня. Сеня, за ручку візьми, Сеня. Сеня, Сеня, опа!
Опа, она убежала. <laughs> Шустрая.
Артем, на мяч иди, сыночек, куда?
Сеня, дивись, Сеня, дивись. Сеня, дивись, де вона. Іди на м'яч, іди на м'яч. Тебе дальня є, тебе дальня є. Умнічка і забивай.
Непогана комбінація, дивіться, друзі, і впритул зараз пробивали а, по воротах, а, розстрілювали а, воротаря.
Хорош. Отлично.
Але той надійно спрацював і у відповідь зараз атака від Юкси.
Біжи, Бабіч сам. Біжи, біжи, Сеня. Біжи, Сеня. Бабичу Дай, дай, ще дай, вставай, дай пас, дай пас. Все, сам.
Льошка це точно не став.
Один в один зараз, друзі, подивіться, прошу.
Бабі, та візьми м'ячик, пройди вперед, пусті ворота.
Парирує голкіпер.
Давай пас бігом, раз, два, раз, два, давай.
Кутовий удар буде для команди школи Тимофєєва.
Ще раз, ще раз. Павлюк дальня, Павлюк дальня, Павлюк дальня, Павлюк, вийди, вийди звідти, вийди, вийди. Зміна, сіли. Сіли. Осовський до м'яча. До м'яча, Рудик до м'яча. Іди, Шило, Шило, іди, Шило, іди, Шило, іди туди. Давай в дальню, туди, Павлюк, давай, Рудик, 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 Рудик. Пас!
Друзі, гол! А, четвер... Третій гол, перепрошую, у воротах а, команди Юкса. Ось зараз вибороли а, хлопці.
Біжіть, забирай м'яч! Забирай, біжи. Забирай. Шило, Шило, вставай, вставай. Ще пас, давай, давай, пас.
І знову вихід один в один, друзі. Пробиває сьомий номер. Поміж ніг голкіпера і забиває четвертий м'яч.
Пішли, пішли, пішли. Іди. Іди. Рудик дальня, Рудик тебе є дальня, Рудик тебе є дальня. Обіграй його, обіграй. Пас дай, пас дай, пас.
чотири нуль.
Все, дай, дай пас, пас. Та пас дай! Осовський, дай пас. Пас. На м'яч, на м'яч. Вот, ще обіграй, лізь, пас. Дальня, дальня.
Атака, друзі. Не вдається зараз замкнути. Класна передача, в принципі, але трошки зависоко для партнера вона була.
Діма, не можна! Діма, якщо хочеш, проси. Ярик, замикай! Дивись, Ярик!
Зміна! Зміна, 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 бігом! Перша четверка сюди. Пас! Зоріку! Зорік, бери м'яч быстріше! Куди ти побіг? Гравця бери, Зорян ззаді, оце твій, іди в нього. Бери м'яч! Зорік, Єфімчук м'яч бери! Пас давай, Єфімчук! Все, йди! Дальня, Діма, дальня в тебе є! Іди, дальня, дай! Пас! Та дай пас, пусти, Дімку! Давай, давай йому! Бий, Хрунчик, давай! Давай! Бий, Зорян!
Максик, сказано. Все. Ні, прийми. Робили. Леша, робіть, Леша, робіть.
Там, Діма, там!
Дій, Даня, винос.
Зорян, бери м'яч! Зорян! Хорунжий! Хорунжий, іди сюди!
Порушення правил фіксує арбітр зараз в цьому епізоді. Для непогано зараз пробиває гравець у помаранчевій формі.
Махнюк там!
І тоді дев'ятку. Що, друзі, у нас залишаються лічені секунди до завершення цього матчу.
І ще може бути одна атака. Потенційно. Все, друзі, а свисток арбітра, матч завершено. Рахунок нуль чотири на користь команди футбольна школа Тимофєєва. Що ж, а, рухаємося далі. А, буквально за декілька хвилин наступний матч, тож чекаємо вас у наступній трансляції.